Так, тут уже ось падаван займається. Ми взяли, поміняли синхрони містами. От поясню, в чому принцип. Бачите, по колу такі е, коло, ну от по колу йде таке ось як зазубрина. Вона стояла на третій. Ми їх поміняли. П'яту на третю, третю на п'яту. Тобто тут стоять вони нові. Тобто зазор ось між цими зубками і цими зубками. От. Щоб був зазор. Зараз я так. Фокус, щоб був. Зараз так. О. Тобто видно, що є зазоряка дебеляча. Все. Там міняємо цю туди, ту, ту, ту сюди. І заміна, значить, ступиці. Де та ступиця? Покажи, будь ласка. Оця, да? Тут трошки невеличке, я не знаю. Антон каже, давай замінимо. Бо притерло ось і масляні канали попід'їдало. Ну, коротше, поміняємо, щоб вже було тіп-топ. А там той же ж.
І на цій
Ага, кольцо зажувало. Ну, ото воно.
кольцо зажало.
Ото воно і, і цей, і зробило коку. Передивися за цей, обов'язково сухарі передивися.
Угу.
Перечисти ті корпуса. Той подшипник ти вже десь сюди висипав. А, воно. Зрозумів. До речі, якщо там у вас хтось там робить всякі скиди, всяку заразу ось. А не бризкай на мене. Е, можемо це шарики, у мене ось є там коробочка, тут он всяких подшипників старих. Можу теж вислати.